Христос рождається. Отче Василю, щиро дякую за ваші проповіді, поради, які нас будують. тридцять дев'ять років ми живемо з чоловіком, але ми не в шлюбі. дванадцять років тому я захворіла. Два роки тому, як я навернулася. Чоловік шлюб не хоче брати, він з тих, е, анеїст, атеїст, напевно, атеїст-космонавт. Е, хоча ходить у церкву. дванадцять років ми живемо як сусіди. Спільна кухня лише. Наш священик дозволив мені ходити до причастя, але не знаю, чи правильно це, е, це, мабуть, один такий випадок. Роз'ясніть, будь ласка, щиро дякую вам. Ага. <laughs> Якщо священник дозволив їм іти до причастя, ну, то священник знає. Якщо я комусь дозволяю йти до причастя, ну, то я знаю, про що я говорю. Розумієте, ми живемо як сусіди, у нас нема сексу. Бо тому що секс це, це є велика перепона до причастя, що? Ви маєте щось в голові своїй чи ні? Проблема не в сексі, що не йти до причастя. Проблема в тому, що ти не каєшся, бо ти прийшов до сповіді і каже священник, ти обіцяєш поправитися? А ти кажеш так, а йдеш до незаконної жінки. І це є проблема. Це так само, якщо ти матюкаєшся, розумієте? Каже священник, ти обіцяєш поправитися? А він йому відповідає не так, а <laughs> з матюком. Ну, да, це жарт такий. Але так само не можна йти до причастя, бо тому що це є габітуальний гріх. Що це значить габітуальний? Постійно діючий. Тобто нема покаяння. Прийшла проститутка до сповіді, і, і як вона може прийти до сповіді, як в неї робота така грішити? Чи, наприклад, палач, так, у свої часи середньовіччя. Прийшов і сповідається. Як він може висповідатися, як в нього робота така голови відрубувати? Тобто там, де нема покаяння, не проблема в сексі, а в покаянні.
І якщо вони, ви живете як сусіди, ну, священник знає обстановку, то й тому допускає до причастя. Ну, я ж не знаю тої ситуації. Якби ви за моїх парафіян питалися, я собі знаю за своїх. Е, я що хочу сказати? Якщо людина атеїст-космонавт, <laughs> навіть такий термін цікавий, ну, каже, я став атеїстом, відколи е, Гагарін полетів в космос. Ну, дуже добре. Полетів, а там Бога нема. Дуже мудро. Ну просто вершина мудрості, так? Бог не на висоті, бо тому що це простір. Бог всюди, Бог метафізична субстанція, та, яка є поза межами матерії, ширше і дальше, як матерія. І розказувати, що високо полетіти і не побачити там Бога, а якого ви там мали побачити Бога? Діда з бородою на хмарах сидящого, чи як? А на хмарах над Україною чи над Америкою? З котрого боку на хмарах? Це примітивщина. І тому, коли віра в Бога будується на таких примітивних, розумієте, верніше, навіть не віра в Бога, а атеїстичні теорії будуються на таких примітивних аргументах, ну то я навіть не знаю, на що шлюбу йому. Бог сказав, що плодіться і множтеся, наповняйте землю. Ну, так як ми такими космонавтами заповнимо землю, то тоді не буде, ну, Боже, Боже творіння не буде втратить зміст за якихось там п'ятсот років. Ой.